Капеланське благословіння на п'яте грудня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус говорить своїм учням: спокуси повинні прийти в цей світ, але горе тому, хто через кого ці спокуси будуть приходити. Краще йому жерновий камінь на, на, взяти на шию собі і кинутися в море. І потім додав, якщо брат твій згрішить проти тебе, докори йому, а якщо покається, прости йому. Якщо сім раз на день прийде до тебе і покається, коли згрішить, теж прости йому. Якщо задуматися, то сьогодні ми чуємо слова, які нас можуть здивувати. Наприклад, слова про прощення брату своєму. Вони не проходять просто взяв і простив. А вони проходять певною, як ми можемо сказати, процедурою, умовами, в результаті яких відбувається прощення. А ця процедура, що людина, проти якого згрішив брат свій, повинна підійти особисто і докорити тому, хто проти тебе провинив. І лише тоді, коли покається, і це друга умова, ту людина, яка образила, брат, який образив, повинен покаятися. І лише потім мова йде про прощення. І питання ще одне, яке у мене виникає по Євангелію. Бо в одному місці один законник, який хотів, ну, випробувати Ісуса, запитав, а хто мій ближній? І Ісус став тоді сказав ту притчу, яку він сказав, хто його ближній, про самарянина. І тут у мене запитується, а кого я вважаю братом своїм? Щоб ця процедура, яка оговорена в цьому місці, повинна була спрацьовуватися.
Бо в інших місцях ми чуємо прощення без таких умов. Наприклад, в молитві «Отче наш», і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І в інших місцях, де простіть навіть ворогів своїх. Я сьогодні не буду давати відповіді. Я сьогодні, напевно, буду задавати питання. І питання не вам, питанням собі. Бо я розумію, розумію і довіряю Богові, Ісусові, моєму наставнику, який говорить мені, щоб я це навчився розрізняти. Отримав мудрість Божу в цій ситуації, ну, можемо сказати по-земному, розкладати по полочкам внутрі себе. Бо всі ці <clears throat> дії про прощення, про примирення, про дорікання, якщо їх відірвати від головного, а головне це любов, то вони можуть виявитися неправдивими відповідями. Бо в тих випадках, коли я це буду робити з певним моїм братом, з певним ворогом, з певним, ну як, язичником, використовуйте це слово в Євангелії, і будуть тобі як язичники. З певним ближнім, конкретною людиною, конкретних обставинам. Лише тоді я буду відповідати. А якщо я хочу видумати собі, вигадати собі правило, яке буде мене розкладати по поличках тих людей, які, з якими буду перетинатися а, в цьому світі, в земному світі мається на увазі, то я це правило буде хибне, бо воно не буде відноситися до персональності, персональної зустрічі з тою людиною, де може виявитися і проявитися моя любов, моє милосердя, моє довготерпіння, моя Божа мудрість. Бо в будь-яких місцях конфлікту, а образа є результатом конфлікту або неправильності, Вона з Божої задуму, ну як я бачу, там, де є можливість зло, яке ввійшло в ці відносини, після всіх-всіх-всіх наших маніпуляцій, да, сучасною мовою, якщо воно зменшиться між нами або в цій обставини, значить я правильно зробив. А якщо воно збільшиться, то я неправильно зробив. Навіть правда – це благодать Божа. А іноді можна прирівняти до скальпелю хірургічного. І коли вона розрізає нарив, вона полегшує, хоча й роблять боляче. Але навіть в хірургічній термінології є таке, як больовий шок, від якого люди помирають. І скальпель не повинен його зробити під час розрізу лікувального, щоб людина загинула. Тобто від розрізу повинна бути користь, а не шкода. Ось я про що я кажу. І на це правило, або на ці слова, я його не можу навіть назвати правилом, в конкретному випадку у мене буде слова Ісуса, ті, які я сьогодні чую, але і слова Ісуса, які я чую протягом всього Євангелія. А Євангелія – це для мене життя протягом всього життя. І там, де в якомусь місці правило вимагає мені зробити щось, але милосердя, яке в мені є, може поміняти ситуацію. Я можу простити там, де люди недостойні прощення. Розумієте? І мені здається, що це прощення не буде мене Господь за це прощення дорікати. А може навпаки сказати, добре це ти зробив. І про що я сьогодні розмовляю? Що розкладати по полочках правила не є доцільно. Є, знаєте, доцільним проявляти любов і милосердя в будь-яких випадках. І тоді я помилятися не буду. І всі слова будуть в мені здійснюватися, а не накопичуватися правилами.
Цим я хотів сьогодні поділитися з вами, над, роздумуючи над саме цими словами. Амінь.